Вітаю вас, мої любі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення на лютий місяць. Подивимося, чим буде наповнений лютий, якими подіями, якими емоціями. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт. Велика кількість інформації. Хочете ще більше? Дивіться за асцендентом і плюсуйте ще 9 карт. Беріть свою інформацію, ту, яка з вами резонує, яка відгукується, то це ваша інформація. Ну що ж, стрільці, лютий місяць, дивимося. Паж посохів, ваша енергія, комфортний для вас, вогонь. А паж – це завжди початок, це ваше прагнення до дії. Це дорога, поїздка, навчання. Я хочу щось робити, я хочу пробувати, я хочу втілювати, я хочу стрибати. Ну, тобто стрибати мається на увазі ризикнути, щось робити. Або це діти і онуки наші, бо це дуже молода енергетика, діти і онуки, з якими ми щось втілюємо, заради яких ми щось робимо, прикладаємо зусилля разом з ними чи для них. Ну що ж, далі дивимося, наступна карта. Стрільці, вісімка пентаклів. Це робота, яку я вмію, яку я знаю, за яку я отримую гроші. Тобто це майстер, який на своєму місці, який робить ту роботу, яку він вміє, і робить її найкраще. Робота робиться, процес йде. Наступна карта. Лицар посохів. Ух, знов вогонь. Знов ви, мої дорогенькі стрільці, це вже може бути дорога. Кудись ви їдете, щось купуєте, переїжджаєте, автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем. Можливо, це звістка, так? От, або от, це швидкість, це швидка реакція на щось, коли ви швидко приймаєте рішення, це ваша дія, така активність. Дивіться, аж кінь на диби став. Тобто кінець лютого буде у вас дуже активний, швидкий, потрібно буде швидко реагувати, швидко. Ну, але це вам комфортно буде, тому що це ваша енергія. Ви живете, ось це, в цьому і полягає для вас життя. Коли ви втілюєте, коли ви задіяні в чомусь. Ну що ж, наступна колода. Перша карта з наступної колоди. Дев'ятка пентаклів.
Дивіться, яка класна карта. А 9 – це завжди підсумок, підсумок того, що я маю. І, можливо, а в нас тут був паж. І я розумію, які в мене є ресурси, на що я опираюся для нових втілень, для нових подорожей, для навчання, для купівлі чогось. Тобто ви маєте ресурс, це не просто так, я собі тут вигадую щось, так, я так хочу. Ні, ви маєте на що опертися, ви маєте ресурс, маєте гроші, маєте силу, маєте здоров'я. І отут плани, що мені робити, скільки на це я витрачу, скільки мені грошей потрібно для втілень моїх там цілей, амбіцій. Класна карта, знаєте? А можливо, для когось це виплата. Ви отримаєте суму грошей і знову ж таки також будете планувати, куди її зразу, <laughs> що з нею зробити, як використати ці гроші. Класна карта, знаєте, це такий успіх, самодостатність, впевненість, що я твердо стою на ногах. Ну що, далі дивимося. Вісімка посохів, знову вогонь. Ух, скільки у вас вогню, такий активний буде для вас місяць. Дивіться, ви як придумаєте собі на початку, що ви хочете, ідею якусь, і от так цілий місяць будете її втілювати. Бачите, кінець місяця. Далі ви на коні, тут також швидкість, вісімка посохів. Найшвидша карта в колоді. Це вогонь, це швидкість, це ваша реакція. Знову ж таки, це поїздки, це дорога, це літаком, можливо, для когось це подорож літаком. Це рух вперед, це прогрес, це ваша реакція швидка, швидкі рішення, швидкі дії. Також це от раптові зміни. Це от таке вогонь, який горить і вас кудись несе. Головне от скерувати в правильне русло, тому що вогонь, він дуже небезпечний, він дуже швидко загорається і згорає, спалює все навкруги. Далі дивимось, наступна карта. Справедливість. А справедливість це вже зовсім інакша енергія. І старший аркан, можливо, ви от щось вирішуєте, і от ви здаєте документи, або чекаєте отримання документів, тому що от вам щось потрібно, все швидко зробити, все швидко оформити, бо це швидкість, а справедливість – це, можливо, так ви судитесь. Ви подали в суд, на вас подали в суд, і от вам швидко все це буде так закрутитися швидко. Бо справедливість – це державні установи, будь-які державні установи, від там довідок якихось до от суда. Поліція, ЦНАПи, ну будь-що, банки, державні установи. І справедливість – це карта кармічна. Тобто Ми отримуємо по заслугах. Ми отримуємо те, на що ми заслужили. Це і результат наших попередніх дій, які ви були, бо це карта закону і порядку. І вона наказує, якщо ви не дотримувалися закону, ви отримуєте результат, який вам не сподобається. Якщо все було правильно, ви отримаєте результат, на який заслужили. Ну, тобто, тут все, що завгодно може бути. Оформлення документів, розлучення, одруження, підписи, штампи, печатки, видача якихось документів, паспорта, ну, все таке, що має цінність і важливість. Також це юристи, люди юриспруденції, адвокати, юристи, судді. Можливо, будете консультуватися з такими людьми, мати справу з такими людьми. Але пам'ятайте, що справедливість, вона завжди в балансі. Що покладеш, те й отримаєш. Завжди мусить бути баланс і рівновага. І це миттєва карма. Бумеранг прилітає зразу. Ну що ж, далі дивимося. В нас ще одна колода попереду, ще три карти для стрільців. Туз пентаклів. Ви вже мали туз посохів. Ну, це так воно іде одне за другим. Я маю можливість, я хочу це втілити. Це ідея, це можливість, це бізнес-ідея, це запропонували вам роботу, запропонували вам партнерство, ви самі собі придумали якусь бізнес-ідею. І це ваша дія, ваш початок втілення. Ну, ми вже знаємо, що ресурси є, можливість є. І тому, ну, але ж ще по тузу пентаклів це може бути не тільки бізнес-ідея, це ще може бути стосуватися тіла. Для покращення свого тіла, для схуднення, там, дієта, для догляд за тілом, спорт, обстеження, лікування. Тому вже підставляйте кожен під себе. Що це для вас буде? Нова можливість поміняти, інвестувати, чи нова можливість інвестувати в своє тіло, покращити своє тіло. Ну що ж, наступна карта. Ой, десятка мечів. Ну, от я так і боялася, я відчувала так багато вогню, так воно накручується, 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 і от ми прийшли до втоми. І вона йде в парі, дивіться, з працею, що ви працюєте, прикладаєте багато зусиль, і ви хочете отримати швидко результат. Я вже хочу результат. Тобто ви настільки на максимальних оборотах, от ви прям як турбіна. Включили таке прискорення, і все дуже швидко відбувається, і воно вас швидко і виснажить. Тому що десятка мечів – це от важко, коли ви максимально виснажилися, втомилися, це взагалі стан жертви. Я не маю сили вже опиратися, я не маю сили щось говорити, відстоювати, взагалі щось робити. Я не можу. Це 100% такої важкості, дуже важка карта. Забагато інформації. Дивіться, таке враження, що отут посохи летять повз вас, а тут вони вже летять, ну тут правда, стріли, але ну, це мечова карта, а тут вони вже в вас летять. Тобто ви можете самі себе спалити. Тому я от наголошую обережно з тим вогнем. Дуже багато вогню, дуже багато швидкості, швидких карт. Тому оця швидкість може програтися проти вас. Ви себе виснажите, ви щось пропустите, от коли будете так поспішати, щось прогавити, пропустите, і це може обернутися проти вас потім. А ще пам'ятаєте, є справедливість, коли ви маєте справу з документами, і потім це буде проблемою. Треба буде вирішувати, повертатися назад, все, що ви проробили, всю роботу, вона піде на смарку. Тому, ну, поспішайте повільно, щоб потім не прийшлось перероблювати, бо це буде для вас, дивіться, катастрофою просто. І третя карта. Третя карта для стрільців. Двійка кубків. Ой, тут може бути одруження, дивіться, освідчення. А тут ми узаконюємо свої стосунки. Як гарно. Або партнерство, знаєте, це може бути підписання угоди, контракту. І ви радитеся з юристами, перевіряєте все. Також може бути, тому що, ну що таке двійка кубків? Це, дивіться, така няшна-няшна карта. Романтика, любов, кохання, от, ну, подарунки, все, що приносить радість. Подивіться, яке тут сонечко яскраве, аж <laughs> сліпить в очі. Це люди, коли, ну, розчиняються один в одному. Для когось це освідчення, для когось це одруження, для когось це подарунок, для когось це пропозиція, для когось хтось знайшов свою половинку, а хтось, можливо, це примирення. Так? Ви посварилися, і тепер це примирення, помирилися. Для когось це бізнес-партнер. Також класно такий, коли ви, ну, одне ціле, ви розумієте один одного. Дуже класна карта. Ну що ж, ми тільки не поспішайте, я вас прошу, тому що дивіться, до чого цей вогонь такий може привести.
Мої любі стрільці, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, ну, він у вас має бути вдалий, тому що і двійка кубків, і багато вогню, багато роботи. Ви прикладаєте максимум зусиль, щоб отримати результат. Все у вас класно, головне, контролюйте свій вогонь. Не обпаліться самі ж своїм вогнем. Я бажаю, щоб у вас все вдалося. Я бажаю, щоб все було легко, щоб все було успішно, всі ваші проекти були успішні, всі ваші амбіції втілені, досягнені, щоб ви задовільнили свої потреби, свої бажання. Гарного вам настрою впродовж цілого місяця, легкості, радості, кохання вам, натхнення. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Напишіть, будь ласка, як програлися карти у вас. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, почуємось, па-па.